Коротше, дивіться, от я видав свого мурав'я і взяв, виходить, оцю альфу. Зараз хочу показати, в якому він состоянии на даний момент. Все, що я знаю, то і скажу. Проводка тут вся стоїть від актива. Диски стоять теж від актива. Передній диск теж. Мотор тут теж від неї стоїть. Поворотники, руль, наверно, все теж звідти. Прибори вот тут такі. В такому состоянии. Тросика на спідометр немає. Приборка для замок зажигання теж вот так. Це теж ще, в принципі, кое-как тримається. Нічого не підключено. Бак трошки зогнутий всередину. Сидіння вот таке тут. Без ніякого кріплення. А тут вот так. Тут ще повинна якась наче бути пластинка тут, але її немає. Трошки кріплення від щитка відломане, не так конкретно. Так, що тут? Зв'язочка ще, в принципі, наче нормальна. Не знаю точно. Проводка тут так і висіла. Передачна лапка наче нормально все. Підножка ліва є, центральна є. Ззаді стукнуто. І ржаве. Так, в цьому барабанові, чи як він називається, там подшипник поламався. Він навіть зараз не котиться. Отак я його котив. Отак. Цепок треба викидати. Він всі сторони крутиться, дзвенить. Видно, що ніякий він. На цепові цьому їздили скільки можна було. Колеса тут, в принципі, обдивлявся його, наче все нормально, ніде не тріснуте. Колеса тут хороше, точніше диск. Самі скати тут от такі скати. В принципі, ще так, нормально. Так, а з правого боку? Що тут у нас з правого боку? Так, щиток наче в нормальному состоянии. Тут трошки. Ну, там є трошки відломане, але нічого такого сильно страшного. Тоже варився, вже він зогнутий донизу. Цей багажник в цьому місці теж варився. Тут теж щось відрізали, доробляли, не знаю.
Дуже тяжко воно йти назад. Коротше, пружинки тут немає, через то вони зажали добре болтом, щоб воно трималося. Тормоза, зараз нажимаю, виходить, їх немає. Коротше, тормоза не роблять. Може, там колодки вже переклинули чи що. Дивіться, покрасили, виходить, прямо по болоті. Диск красили по болоті. От я стираю, виходить. <laughs> Покрасили диска по болоті. Вже доволі. Коротше, диск це таке. Диск в хорошому состоянии, і це хорошо. Ідемо далі. Лапка тут десь вообще знизу. Вона повинна десь бути тут. Ні, вона вигнута. Її треба вирівнювати. Вона повинна десь бути в цьому місці. Так. Так, кришка тут побита, що закриває сцеплення. Тут мотор кріпиться теж відломано. Ті вони приварили його. Краник стоїть тут стандартний, Дніпр, там Юпітер, отаке. Карбюратор тут бачу весь в мазуті, фільтр стоїть наперед. На головці бачу, на оцій кришечці нема одного болтика. І там болтик, коротше, обірваний. Це погано. Так, получається, він в мазуті, або це з мотора капало, або десь труба поломана. Коротше, тут бачу це коліно в мазуті. Може, це з мотора капало. Тут бачу, на проволочки прив'язали цю защиту. Мотор тут 110. Да, 110. Рама спереду наче не варена, наче все нормально. А пише на рамі, що тут 49 2007 року. Коротше, в вилки, виходить, шат є. Якщо взяти вперед назад, подергати, то отут, виходить, піднімається і конкретний шат є. Може, там і підшипника вже немає. Передній щиток хороший, в принципі, наче нічого не варено. Передній диск стоїть від актива, тобто тут тормозів вже спереді точно не буде. Так, це ясно. Колесо пробито, треба розбирати, бортувати.
Фара тут. Фара тут стоїть нерідня, побита теж. Короче, я так скажу, мотоцикл хлам. Но не всі запчасті. Деякі запчасті тут, в принципі, нормальні. Спереду вилка не варена, це хорошо. Сама вилка наче в робочому состоянии, з неї я не бачу, що десь щось тече. Передній диск не побитий, скат нормальний, тільки треба заклеїти камеру. Задній скат теж нормальний. Диск теж не тріснутий ніде, все наче нормально. Коротше, що я хочу сказати. Муравей в мене був не ідеал. От я її поміняв теж на мотоцикл чи мопед не ідеал. Муравей треба було вложити гроші. Не одну тисячу. І так само в цей мотоцикл. Як кажуть, поміняв шило на мило. Некоторі кажуть, що можна зробити з гамна пулю. Ну, то будемо пробувати робити з гамна пулю. Якось так. Добре. Хорошо. Всім дякую за просмотр. Якщо що, ставте лайки або дизлайки. Вирішувати вам.